Останнім часом російські загарбники суттєво посилили атаки Сумщини, міста Суми зокрема. Ворог застосовує різні види озброєння, цілеспрямовано все частіше тероризує мирне населення ударними дронами. Тож із метою якісної протидії повітряним й іншим ворожим ударам заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Олександр Нестеренко в черговий раз посприяв виділенню та передачі бійцям сумських Д Ф Т Г сучасного озброєння, а саме кулеметів натівського зразка «Браунінг М два». Із міркувань безпеки не називаємо точну кількість зброї.
Сучасні кулемети один із самих кращих в збройних, він на озброєнні в багатьох країн світу, тому це важливо. З нього можна як по наземним цілям вести вогонь, так і по повітряним. Враховуючи те, що зараз противник все ж таки наносить удари і ракетами, і шахідами, тому це зброя і призначена для знищення, ще раз кажу, не тільки наземного ворога, але й повітряного. Кулемет іноземний, калібр дванадцять і сім, і скажу так, що точність і надійність роботи гарантовано дає успіх нам в разі чого боронити рідне місце.
Захисники Сумщини високо цінують і дуже вдячні заступнику командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майору Олександру Нестеренку за спільну службу, систематичну підтримку і допомогу. Запевняють, вони вправно володіють зброєю, тримають оперативну обстановку на контролі і завжди готові дати гідну відсіч ворогу.
Пан генерал – це, я не знаю, єдина людина, яка пообіцяла і робить. Це так, він раніше пообіцяв, сказав, я зроблю і дам вам таку зброю. Вона предназначена так як для ураження бронетехніки, так і шахіди вона буде збивати. Тільки так, на джип цепляєш і вперед. На нашій Д Ф Т Г, от, може сказати кожен командир, я впевнений, що кожний батальйон достоїн того, щоб охороняти це місто, наше рідне місто. І
Мешканці Сумщини можуть бути спокійні?
так, так, абсолютно спокійні. Так що це без перебільшення.
Ми вдячні командуванню за ту допомогу, яку за цю зброю. Ми розуміємо, що вона, можливо, потрібніша там, де зараз йдуть бої на передовій, але і для міста Суми також потрібно, тому що ми знаходимося близько біля кордону, і ця зброя допоможе нам гідно захищати наше місто. Дуже нагайно, дуже на часі. Дійсно, обстановка напружена, тому що противник питається витягнути наші сили для того, щоб не, сили не пішли на південь. Але я думаю, що зброя, яка прийшла до, до нас, вона буде на, так сказати, використовуватися за призначенням.
Дух бійців високий, е, жи- міс- ми- місцеві жи- жителі можуть спати спокійно. Батальйон, батальйони захищають місто, батальйони стоять на своїх містах. Все в порядку у нас.
Наближаємо перемогу.
Тільки тільки так. Разом до перемоги.
Велике спасибі командуванню за те, що не забувають нас, надають зброю, а ми постараємося примінити її за призначенням.
Сумщина надійно охороняється, надійних руках.
Сумщина сама надійна, в самих надійних руках. Ворога не пройде, він тут загине. Перемога за нами, і вона буде скоро.
Генерал-майор Олександр Нестеренко у свою чергу запевнив, що Сумщина – це його рідний дім, а значить, він робитиме все від нього залежне для якнайшвидшого наближення перемоги, аби його батьки та діти жили в мирній Україні.
Ми не зупиняємося, тому що війна не завершена і е, зміцнюємо наші і добровольчі військові формування, і, безумовно, батальйони територіальної оборони. Це наша задача, над нею працюють всі, як е, президент, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, так і е, Головнокомандувач Збройних сил України. Тому хай надійна зброя служить нашим військовим.
Що б не робив ворог, йому все одно ніколи не вдасться нас зламати. Сумщина знає, як множити на нуль плани окупантів. І робитимемо це й надалі, аж до повної перемоги. Все буде Україна, бо це наша земля, і кожному з нас не все одно. Віримо в Збройні Сили України. Дякуємо кожному захиснику.